Хто на жінку подивиться із пожадливістю, той вчинив із нею перелюб. Виходить, що всі перелюбники. Коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Хіба це не призведе до того, що весь наш народ буде з одним оком? О, і ще. Хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому.
Угу.
Дерево, що доброго плоду не родить, вогонь кидається. Тісні ворота й вузька дорога, що веде до життя. Я ніколи не звав вас, відійдіть. Ти розумієш, як багато в проповіді таких злісних заяв? Це я й половини не назвав.
Це маніфест, Матвію. Я тут не для ніжності і заспокоєння. Я прийшов почати революцію.
Ну, любіть ворогів своїх і благословляйте тих, хто вас проклинає, це не зовсім.
Я сказав революцію, не повстання. Я говорю про кардинальну зміну. Чи ти думав, що я просто прийду і скажу: «Усім вітання! Продовжуйте і далі робити те, що ви робили ці тисячі років, адже все так добре».